Ввімкнення Wi-Fi і налаштування Wi-Fi в прицілі goyojo G S п'ятсот п'ятнадцять. Спочатку ми вмикаємо прибор довгою нажаттям на кнопку ввімкнення три секунди. Наш прибор увімкнувся. На екрані, як ви бачите, зображений вимкнений Wi-Fi. Біля Wi-Fi стоїть вказівочка, що він не ввімкнений. Заходимо в меню. Ближня кнопка до вас, стрілочка, яка вказує на вас, з зажимом на три секунди. Ми зайшли в меню, і тепер нам треба знайти меню Wi-Fi. Кнопочкою вправо або вліво переходимо на налаштування. Я пробую в кнопкою вправо. Знайшли Wi-Fi. Тепер знов кнопкою на себе ми вмикаємо Wi-Fi в приборі. Після ввімкнення додатку переходимо до налаштувань телефона. Відкриваємо наш телефон, знаходимо всі з'єднання Wi-Fi. Вибираємо одне з'єднання G S п'ятсот п'ятнадцять. Ігноримо запит на підключення, що без мережі, а тепер скануємо сам додаток. Відсканували додаток і встановлюєте його, ігноруючи всі попередження про те, що це незахищене з-, ну, з'єднання. Відкривши додаток, під'єднуєтеся до мережі G S п'ятсот п'ятнадцять. Все. З'єднання по Wi-Fi повністю з вашим прибором є, і ви тепер можете користуватися при роботі цього приціла, робити захват. Кожен раз, коли ви будете вмикати-вимикати приціл, вам буде треба налаштовувати режим Wi-Fi.